Доброго дня, дітки! Сьогодні я вас запрошую знову помандрувати до тварин, які мешкають на тій частині нашої планети, де панують мороз, сніг та лід. Послухайте вірш. Котик мешкає у морі, ловить рибку на просторі, ласти замість лап м'яких. Знаєш котиків таких? Морський котик дуже багато плаває, велику частину життя проводить у воді, тому йому потрібні не просто ноги, а ласти. На суші він пересувається незграбно. Ще морських котиків можна побачити у дельфінарії. За популярності ці морські тварини стоять на другому місці після дельфінів і легко піддаються дресируванню. За рибні ласощі вони готові плавати, ловити кульки та кільця і навіть танцювати. І сьогодні я вам пропоную зліпити морського котика. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ручки.
Щоб гарно працювати, треба пальці розім'яти. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я гарніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва. Тільки в єдності ми сила.
Ось ми приготували, підготували наші пальчики, а тепер приступимо до роботи. Для того, щоб зліпити нам морського котика, нам знадобиться пластилін сірого, чорного та білого кольору, дощечка, стека і серветка. Я буду показувати вам відео і коментувати, дітки. Дивіться, беремо сірий шматочок пластиліну, розминаємо його і ділимо пластилін на три нерівних частинки, дві менші і одну більшу.
Ось у нас три частинки вийшли. Тепер беремо одну меншу частинку, розминаємо і скочуємо кульку. Ми будемо ліпити голову нашому морському котику. Ось відкладаємо в сторону. Тепер беремо, дітки, чорний та білий пластилін. Від чорному відчіпуємо три малесенькі кульки. Це в нас будуть очі і носик нашому котику. А від білого шматочка відчіпуємо дві маленькі кульки, ліпимо, два шматочка малесеньких. Будемо нашу кульку перетворювати на мордочку. Спочатку приліплюємо білі кульки, придавлюємо їх. Дві кульки поряд. Це в нас будуть очі. А поверх білих кульок чорні кульки. І придавлюємо. І носик приліплюємо посередині. За допомогою стеки ми зробимо щічки нашому котику. Під носиком робимо дві дуги. Одна в праву сторону, інша в ліву сторону. І за допомогою стеки робимо такі маленькі смужечки, наче щічки в нас будуть волохаті.
Відкладаємо, беремо більший шматок, розминаємо його, дітки, і ліпимо тулуб. Скочуємо таке, як наче крапелька. Одна сторона вужча, інша ширша. Там, де вужча сторона, дітки, ми витягуємо пальцями і сплющуємо. Це в нас буде хвіст. І за допомогою стеки робимо ось такі смужки, надрізи, можна сказати. Перетворюємо хвіст на кінцівку. Ми ж з вами сказали, що у котика немає ніг, тому в нього є такі ласти, які допомагають йому плавати у воді. І тепер скріплюємо голову з тулубом. Відкладаємо, беремо маленький шматочок, який залишився, і ділимо його на дві частини. Скочуємо у кульки, сплющуємо і пальцями придаємо форму крапельки. Це в нас будуть бокові ласти нашого котика. Одна кінцівка і другу кінцівку так само зліплюємо у кульку, сплющуємо і витягуємо, щоб одна сторона була вужча, інша ширша. Вузькою частинкою, дітки, ми приліплюємо до тулуба і добре з'єднуємо з тулубом. Розтягуємо пластилінчик. За допомогою стеки, дітки, малюємо смуги ось такі. Розрізаємо наші кінцівочки.
Ось такий пла- морський котик з пластиліна готовий. Ось, дітки, такий вийшов в мене морський котик. Ось, подивіться. Я сподіваюся, що такий котик вийде і у вас, і чекаю фото ваших робіт. До побачення!